Друзі, всім привіт! Хочу вам сьогодні показати один цікавий бій на 8 левелі, це РУ-251. Я випадково зайшов замість режиму в звичайні бої і зрозумів це не одразу, зрозумів це тільки тоді, коли засвітив Пантеру. Ось зараз я їду на СТ напрямок, думаю, що я зараз накидаю там трошки дамагу. Бачу, що засвітилась Пантера, розумію, що це звичайний режим. Тут я думав, чи мені їхати, чи просто зразу валити в місто. Я вирішив отримати інфу і вже тоді валити в місто. Ось бачимо, МХ теж їде туди, і я розумію, що тут буде три танки. Мої в місті будуть стояти 6 в 4. І думаю, ну окей, хай вони трошки постоять, я може щось тут накидаю. Бачимо, що тут мене зустрічає Паляниця і Оскар. От, трошки тут безкарно їм вдається дати, без дамагу. Ось, обидва лузають. Мені дуже пощастило. От тут вже не дуже. Я получив одну плюшку і хочу дати ще одну і вже звалити, але в мене чогось вилітає набагато вище. Це, мабуть, після того, як мені дав AMX, мене трошки підкинуло. Ось, бачу, що вони мене дуже хочуть, вони стартують, вони навіть не беруть точку. Їду в тил до ворожих ТТ для того, щоб їх розвернути, звернути на себе увагу і дати можливість зіграти своїм ТТ. Вмикаю адреналін, починаю фокусити Чіфтейна, бо це один з самих тут імбових танків, які стояли. Ось, прокає трошки в мене дамаг. Дивлюсь просто, куди я можу давати по КД, куди я можу видавати вистріли. Підпалюю Т-77, мені дуже пощастило. Ось, бачу, що він не відремонтувався, тобто його ще раз можна підпалити на халяву. Файний постріл від файних хлопців, як завжди. Йох забирає нашого ВКшку. Ось. І залишається на КД. Т-25 чогось дуже довго його добирає, я вже думав, треба самому, дав по ньому тичку. AMX Full КД, я розумію, що можна його забирати в цей момент. Наші танки так і стоять досі позаду. Тут я чуть не помилився, по мені не попав Штурер Еміль. Ось. Розумію, що треба почекати, бо він може фугасом видати мені там. Якщо б в нього була топова пушка, він б міг там видати на 500-600 мені просто фугасом. Ось, розумію, що можна фугасом дати йому в борт. Так і виходить, його добирають. Залишається одна пантера. Як я зрозумів, не дуже багато досвіду, бо він міг дати по мені як мінімум дві плюхи, або і затаранити навіть.
Але чомусь він завтикав, дав за цей час тільки одну плюшку, але це гарно для мене. Чому? Бо я добираю його, і в мене загалом виходить 4 фраги. Я заберу в цій катці майстра, основний калібр, воїна і 5000 шкоди. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже допомагає в розвитку цього каналу.